Ужгородський коледж свою акцію називає лептою до загальнодержавних заходів. Тут провели першу своєрідну спробу поглянути на українську поезію очима художника.
Ми вперше цього року попробували засоціювати е, такий мистецький змах на е, українську патріотичну поезію. Е, студентам запропоновано поезію Івана Малковича «Напучування» із тим, щоб вони відзначили чи там залишили на папері свої асоціації щодо цього твору.
Організатори акції мали на меті побачити асоціації художників. Важливо передати аквареллю патріотичну поезію, яка ще й стосується мови. Малювати доволі складно, асоціація – жанр, що потребує особливого таланту. Студенти самі між собою обирали тих, хто ним володіє.
Поезію дуже важко малювати, я думаю, тут треба мати хорошу і розвинуту фантазію. Я передаю дитинку, яка дивиться наверх. Вона символізує, якби, наш край, Україну.
В Ужгородському коледжі мистецтв дбають, аби про мову не лише писали й говорили, а й відчували її на глибшому рівні очима й руками. Тому важливі асоціації, які мають бути болючі й радісні водночас, які свідчитимуть, що їм не байдужа українська mova.